Сейчас будем кормить голубів. Всі на стрьомі, ждуть уже. Погода щось помінялася. Стало хмарно. Вітер як дув, так і дує. А ось красулька просе їсти вже. Ах ти хороша. Щас, щас, моя зайка. Най голубеночок маленький. І це він все время, як той, як голубенята, стає ручним. Нюрнберзький шпак. Хороша, хороша. О, наверно, десь кібець пролетів. Будь ласка, сідає на той телефон, ну це кіно. Ай, моя хороша. А щас, щас я тобі дам, щас. А ну, іди на. На, на, іди. Іди, іди, іди сюди. Іди, моя хороша. Іди. Вилазь. Іди. А ну, вилітай. Підлітай сюди. Іди. У-ду-ду-ду-ду-ду-ду. У-ду-ду-ду-ду-ду. На, на. Сідай, сідай. Іди. На, на, сідай. Іди, іди. У-ду-ду-ду-ду. Сідай, то твоє місто займуть щас. У-ду-ду-ду-ду. Ну давай. Раніше ж не боялася. Іди, іди ось. Зернишка, іди. На, так. Таке стадо. Ще й голубеня там налупилося, блін.
Перша партія вже зимня позахолоняли, тепер другі там вже налупилися. Раніше ждали, що голубенят налупиться, то я зараз голуби нікому не нужні. А для себе хватить. Так що племінний сезон буде менше виводиться. І в нас менше буде головної болі. Куди їх дівати. Блін, вітер подув. Може задувати. Ех. Блін, наверное, вітер задуває. Ну, вибачайте тоді, якщо буде шуміть у динаміках. Німецька мініатюрна моденка. О, кібець ганяє голубів, курей. Андрюша, твоя моденка на місці, так що не переживай. Все нормально, я не забув. Ось така. Самчик. Голубенята. О, блін, а ті падли вже гатять. Ну, вони, правда, цілий день періодично.
Отак. Похолодало. У голубів апетит появився. Їдять добре. Не перебирають, тільки давай. Щось така погода на завтра. Дощ стоїть, чи буде він, чи ні. Незрозуміло. Погода змінилася. Таке оце стадо. Друге. Там же одне сидить, а це друге. Тут уже голубенятка полупилися. Той раз знімав, на яєчках сиділи. Тут вже голубенятка. Це американська кормілка. Американські високольотні. Тут ласточка сидить. Нема ще? Нема ще яєчка. Тут голубінок один. Другого меншого переложив там другим голубом. Тут ось сидить. Один теж голубінок. Ну, там ще зверху є, ну не буду я лазити. Блін, вітер задуває. Так, а ну. Хто самий смілий?
Опять щось пролетіло. Голуби встривожились. Кури орали. Ох, вітер дує. Так, ну все, друзі, на цьому буду заканчивать. Таке відео невеличке. То сьогодні вже знімав фазанів там трохи. Це, думаю, вже заразом і цю банду зніму.
Поки й погода така дозволяє, то щось воно портиться. Так, ну все. Всім удачі, миру, перемоги і добра. Все буде Україна. До зустрічі. Всього саме краще. Будьте здорові.